Ворог ні на день не припиняє обстрілювати прикордонні населені пункти Харківської області. Найбільше потерпає Куп'янськ.
Внаслідок ракетного удару по Куп'янську попередньої З Р К С триста зруйнована адміністративна будівля та заклад охорони здоров'я. Також у Куп'янську ворожими обстрілами було пошкоджено сільськогосподарське підприємство і зерносховище. У селі Подоли Куп'янського району ворог обстрілював приватні домоволодіння.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, протягом минулої доби була зафіксована одна пожежа, спричинена обстрілом.
О пів на п'ятнадцяту рятувальники виїхали на гасіння пожежі до села Подоли. Там на приватному подвір'ї горіла господарча споруда на площі тридцять квадратних метрів. Вогонь повністю ліквідували о пів на шістнадцяту.
Двічі куп'янські рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів.
Зокрема, у місті Куп'янську виявлені руйнації та пошкодження будівель установи Міністерства охорони здоров'я. А в селі Подоли на території приватного домоволодіння виявлено тіло загиблої сімдесятитрирічної жінки, яка потрапила під обстріл.
В області тривають заходи з розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучили та знешкодили тридцять один вибухонебезпечний предмет.
На лінії зіткнення продовжуються активні бойові дії. Сили оборони України дають відсіч російським загарбникам та завдають їм відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Вночі росіяни обстріляли Очаків на Миколаївщині. За даними ОВА, пошкоджено медзаклад та дитячий садок. Попередньо без постраждалих. Атакували і громади Дніпропетровської області. Без жертв. Наслідки обстрілу уточнюються. триста шістдесят снарядів. Саме стільки росіяни випустили по Херсонській області за минулу добу. За інформацією ОВА, одна людина загинула, сімнадцятеро поранені. Атакували і Запорізьку, Донецьку та Харківську області. Є жертви та поранені. У Запоріжжі продовжують розбирати завали житлового будинку, що пошкоджений від ракетного удару. Станом на сьому ранку відомо, що рятувальники деблокували тіла ще двох загиблих. Вдалося врятувати одинадцятеро людей. США планують оголосити про черговий пакет військової допомоги для України, про що заявив речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. За повідомленням ЗМІ, до нього увійдуть керовані реактивні снаряди залпового вогню для установок «Хаймарс», боєприпаси для машин «Бредлі» та мостоукладачі. В найближчі тижні Україна отримає зенітні самохідні установки «Гепард» та систему протиповітряної оборони «Айріс-Т». Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц.
П'ять мільйонів гектарів землі в Україні непридатні для обробки через війну. Причини – мінування, забруднення вибухонебезпечними предметами або тривалі бойові дії. Про це повідомили у профільному відомстві. Зазначається, що в уряді вже затверджений план гуманітарного розмінування. Наступу на Харків не буде. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Більше того, зараз окупанти більше зайняті укріпленням оборони, працюють над мінуванням прикордонних районів Білгородської області, а також встановлюють протитанкові загородження. Інформацію підтвердили і у Генштабі Зе Се У.
Російські війська зміцнюють позиції на державному кордоні у Білгородській області. першого березня Генштаб України повідомив, що російські сили перекинули інженерне обладнання та встановлюють протитанкові міни у Новобудівці Друга та Горьківському Білгородської області, приблизно за сорок сім кілометрів на північний захід від Харкова.
З посиланням на дані українського Генштабу аналітики інституту зазначають, що наразі формування російських угрупувань на північному напрямку Харківської області не зафіксовано.
Такі дії з боку росіян також вказують на те, що російські війська не готуються до відновлення наступальних дій у цьому районі.
Водночас противник продовжує тероризувати населені пункти Харківщини, що знаходяться на межі з Луганською областю. Так, за даними Генштабу, протягом минулої доби окупанти обстріляли десять населених пунктів регіону.
Протягом доби противник обстріляв населені пункти Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілече, Красне, Тернова, Охрімівка, Потихонове, Дворічна та Кіндрашівка на Харківщині. Застосував БПЛА з бойовим навантаженням неподалік Бударок Харківської області.
Аналітики Американського інституту вивчення війни констатують, що зараз російські війська зосередили свої сили у напрямку Куп'янськ, Сватово, Кремінна. За даними українського Генштабу, наші військові міцно тримають позиції та відбивають атаки з боку противника. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Колись це було невелике спокійне селище на півночі Харкова, та з першого дня війни ворог щосили намагався перетворити його на суцільні руїни. Чи не щогодини у перші дні війни російські окупанти обстрілювали в П'ятихатках будинки, лікарні, навчальні заклади, об'єкти інфраструктури.
Не выезжали ни на один день. Так что на передовой, можно сказать, были.
Дуже страшно було.
Да. Страшно. Сначала прятались в подвале, а потом уже привыкли и оставались дома просто. Как-то уже, не знаю, не так страшно стало. <laughs> Привыкли, можно сказать.
Але після контрнаступу Зе Ес У на Харківщині П'ятихатки потроху почали оживати та загоювати рани.
Ну, у нас вже багато людей на районі, вже якось трохи краще.
Наразі, за попередніми оцінками, у П'ятихатках мешкає близько двох тисяч людей. Це значно менше, ніж до російського вторгнення.
В активну фазу військових дій тут на П'ятихатках евакуацію людей від школи, від на БАМі і та, і та, і таке інше. Тому звідси виїхало дуже багато людей.
Під російські обстріли потрапило й багато будинків. Понад півсотні багатоповерхівок постраждало, близько десяти взагалі зруйновано. Та частину з них вже повністю відновили, у деяких розпочали ремонтні роботи.
Є ті будинки, які зараз експертна оцінка для того, щоб ми розуміли, яке відновлення буде робити. Зараз ми працюємо за свій рахунок. Крім цього, є субвенція по лінії Офісу президента Володимира Зеленського на відновлення. Це що стосується вікон, що стосується конструктиву, то це міський бюджет.
Повністю зруйнована й місцева школа. Вона була єдиною в П'ятихатках. Саме тут навчалася вся місцева малеча. Це понад тисяча школярів. Навесні минулого року окупанти скинули на навчальний заклад п'ять бомб із парашутів.
Самое существенное – вестибюль. Э, На третьем этаже нет одного кабинета, туда снаряд влетел, вообще нет. Мы будем проходить, мы с ули- с улицы увидим. И э, стена напротив этого кабинета, туда тоже влетел э, снаряд с этой, с этой стороны. Все это было восьмого апреля. Все в одну, в одну ночь произошло.
Дивом вцілів лише один кабінет – музей етнографії. І хоча він знаходився в епіцентрі ударів, не постраждав ані від вибухової хвилі, ані від вогню.
Тут все так, так як воно було залишено, так все, як наче. Причому при- відціля, що, що вогонь відціля. Так.
Бачите, все це.
Да.
Господь хранил его.
Цю школу, каже Ігор Терехов, вдасться відновити. Руйнації, які завдали росіяни, за оцінками експертів, виявилися не вироком.
Це буде комплексне відновлення завдяки Офісу президента Володимира Зеленського. Є така програма, у котрій ми теж приймаємо участь, і це буде відновлення по комплексно багатьох школ міста Харкова.
Ігор Терехов додає, що влітку зможуть ще активніше відбудовувати постраждалі об'єкти в селищі. А от на те, аби повністю ліквідувати всі наслідки російської агресії у П'ятихатках, говорить мер, знадобиться щонайменше рік. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Новини Харків.
Селище П'ятихатки, що на півночі Харкова, потерпало від ворожих обстрілів від перших годин повномасштабного вторгнення Р Ф. Окупанти гатили сюди із Ер Ес Зе Ве, артилерії, випускали десятки ракет. Та коли Зе Ес У звільнили більшу частину Харківщини, у П'ятихатках стало значно спокійніше. Додому поступово почали повертатися мешканці. Як вони наразі оцінюють життя у селищі, чи відчувають підтримку і чи отримують необхідну допомогу? Відповіді на це ми дізналися у місцевих.
И кровлю кроют, и квартиры ремонтируют, и продуктами помогают, э, гуманитарная помощь. Так что, слава богу. И транспорт пустили, магазины работают. Так что мы, слава богу, сейчас уже не обижены. Я хотела нашему городскому правительству м, сказать очень большое спасибо, потому что, ну, на самом деле в такое время далеко, наверное, не каждый мэр города и его команда вот так вот помогают жителям своих мест, поселков. Так что мы очень благодарны. Это не только я.
Підтримують. Во-первых, в нас чистота, в магазинах все є. Ну, в общем, та що ще треба. Лиш би не стріляли.
Мені не треба ні окна було, ні двері, а рядом під'їзди ми бачили, що і в нашому під'їзді, то, то там розрушено, то там приїжджає, о, приїхала машина, хлопці туди, от, смотрим, переїхали туди. Тобто про- проблеми такої я не бачу, щоб кому-то не допомагали.
У нас хорошо организована гуманитарка. Отлично просто. Сейчас, правда, вот мне, например, на, носили и горячие обеды. Соцработник ко мне ходит. М, Я не знаю, как кому, я очень довольна.
Проводиться робота, ну, допомагає, техніка приїздить.
Ну,
Ну, м, деякі, ну, питання вирішуються взагалі-то.
Ну, тобто вщент покинутими себе не вважають.
Вщент покинутими ні.
да, да.
Сейчас что, магазины работают, бы- были бы деньги только. Пенсию платят, слава богу, спасибо.
А гуманітарну допомогу дають?
Давали, у меня есть в запасе. И консервы, и всякие эти самые крупы есть, все есть. Спасибо мэру, спасибо Господу Богу.
И убирают нормально, мусор практически не остается стоять. И транспорт нормально ходит, хоть я, правда, и не езжу почти <laughs> практически в город. Вот. Ну, все хорошо.
У нас на районі прибирають, ми це бачимо. Вікна, е, ну, ремонти потроху роблять. У нас вже багато людей на районі, вже якось трохи краще.
Покинутими себе не вважаєте?
Ні.
Більше року Харків щоночі занурювався в суцільну темряву. Більше року в рамках безпеки в місті не вмикали вуличного освітлення. Ось така атмосфера у Харкові практично щовечора.
І ось нарешті на тринадцятий місяць повномасштабної війни у прифронтовому нічному Харкові почали світитися перші ліхтарі. Щоправда, лише на пішохідних переходах.
У нас така важка ситуація, бо ми не включаємо е, освітлення е, у е, цілях безпеки е, жителів міста Харкова, але зараз ми е, почали підсвічувати пішохідні перехіди, і це дуже важливо, бо це безпека наших мешканців, безпека жителів міста Харкова.
Наразі в місті вже підсвітили частину пішохідних переходів. Один з них на перетині вулиць Отакара Яроша та Єсеніна. Тут, щоб заживити ліхтар, комунальники монтують сонячні панелі.
Проводиться робота по підсвітці пішохідних переходів. На даний час їх двадцять один. Це вибрані пішохідні перехід, переходи, на яких саме більша концентрація дорожньо-транспортних пригод. Ми на даний час провели великий об'єм робіт, підключили вже двадцять, майбу-, ну, майже двадцять пішохідних переходів. Сьогодні, я думаю, до вечора ми закінчимо роботу. На даний час шістнадцять вже включено. Підключаємо ми їх від своїх мереж, там, де нема технічної можливості, як на даному перехресті, виконуємо автономні, автономні джерела світла від сонячних батарей.
Да, вижу, вижу. Теперь будем переходить спокойнее.
Дуже важливо, тому що тут багато їздять і набирають воду, ходять, то тут добре, що підсвітили. Добре, що починають освітляти, тому дуже раді цьому.
О, дякую, це дуже зручно і вже незвично. А, ну, до речі, я тут вночі не ходжу, коли, коли темно. Я теж радію від того, що місто відроджується. Я тут була, нікуди не виїжджала, була з самого початку. Як було страшно, коли людей майже не було. А тепер навіть ліхтарик, коли біля ОДА, він мені <laughs> мене дуже порадував.
Згідно інформації профільного ка пе, підсвіткою певної частини пішохідних переходів охоплені практично всі райони міста. Найбільше вуличних ліхтарів вмикатимуть у Шевченківському та Салтівському районах. Вмикатимуть ліхтарі з приходом ночі, а вимикатимуть їх з початком комендантської години. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Лише частина харків'ян своєчасно оплачує за водопостачання та водовідведення. Це менш ніж половина від загального числа споживачів міста, повідомляють на Харківводоканалі. Тому підприємство просить людей все ж сплатити за комунальні послуги, оскільки саме від цього залежить життєдіяльність самого підприємства.
За наслідками двадцять другого року процент оплати послуг, які надавало наше підприємство, склав менше п'ятдесяти відсотків. З огляду на ситуацію, яка склалася, подорожчання і матеріалів, які ми використовуємо в ремонті, і вартості паливо-мастильних матеріалів, дійсно нам тяжко працювати в таких умовах, і тому ми звертаємося до мешканців міста, у тих, яких є можливість здійснити оплати і здійснювати їх у подальшому за отримані послуги з водопостачання та водовідведення, та за можливості погашати борги, які, які накопились на їхніх особових рахунках.
Сплатити за послуги харків'яни можуть у будь-який зручний для себе спосіб, в додатках, банку чи в особистих кабінетах. Щодо того, чому змінилися самі платіжки, то спеціалісти в деталях пояснили, з чого формується сам тариф.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від другого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, для наших абонентів було введено нововведення і тариф, який включав в себе послуги водопостачання, водовідведення, і куди входили інші платежі, був розділений і додавлені окремі платежі, які були виокремлені від тих платежів, які раніше платили. І тому тепер в платіжках наші абоненти мають такі послуги, як водопостачання, водовідведення, абонентську плату та обслуговування і поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж. Тобто ті платежі, які були раніше, розділили більш детально, щоб абоненти розуміли, з чого складається безпосередньо їхня плата за послуги водопостачання та водовідведення.
Зважаючи на ситуацію з поверненням людей до Харкова, то всі сплати за водопостачання та водовідведення будуть переглянуті для тих людей, які вимушено виїхали з міста через повномасштабну війну. Для цього потрібно надати відповідні документи про статус тимчасово переміщеної особи до клієнтського відділу ка пе «Харківводоканал».
Всі нарахування для харків'ян за послуги водопостачання та водовідведення з двадцять четвертого лютого по тридцять перше травня дві тисячі двадцять другого року повністю скасовані. Всі, хто отримував послуги і користувався водою та каналізацією за цей період, не оплачують ці послуги. Разом з тим, у подальшому нарахування проводилися або по нормам тим абонентам, у яких немає приладів обліку, або по приладам обліку. По приладам обліку все простіше, скільки ти отримав послуги, стільки ти повинен оплатити. По тим особовим рахункам, де відсутні прилади обліку, нарахування проводяться по нормам. Однак, якщо абоненти були відсутні і е, були тимчасово переміщеними особами або перебували за кордоном, при поверненні і наданні відповідних документів або від відповідних органів щодо тимчасового переселення або від прикордонної служби будуть проведені перерахунки за всі періоди відсутності мешканців в місті.
Інформацію, що потрібно мати для перерахунку і куди їх надати, можна знайти на офіційному сайті ка пе «Харків Водоканал». Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків. Харків, мікрорайон Олексіївка, місцева школа. Саме тут розгорнутий один з тридцяти шести пунктів видачі обідів для харків'ян. Працює соціальна кухня вже четвертий місяць. І починаючи з грудня, тут щодня, окрім неділі, черга мешканців району з ємностями, щоб собі та близьким взяти гарячий обід.
Це гарна допомога, так, так що, тому що на пенсія маленькая, сами ж понимаете, а тут, ну, нормальная еда, я считаю, что нормально. Только можно сказать спасибо людям.
Когда они открылись, я не сразу, потом как-то. Я, может быть, месяца два хожу.
Це звичайна допомога. От я для своєї бабусі беру, для себе, для своєї бабусі беру. От. Ну і щось там трошки приготовляємо свой, свого і живемо. <laughs> Подяка, от, і за їх працю, от, що стараються для нас.
В середньому зараз лише на цій соціальній кухні готують щодня вісімсот двадцять порцій.
Людей добавилось, э, вот с первого декабря кормили всего триста э, людей. Сейчас уже почти, ну, до дев- до девятисот, ну, даже больше, ну, до тысячи доходит. В меню входит первое блюдо, гарниры э, разнообразные, э, э, мясные блюда, ну, мясное и э, кофе, чай. Все успеваем, все привозят каждый день завоз э, продуктов, все в достаточном количестве, все хорошо.
Такі соціальні кухні в Харкові за ініціативи мера Ігоря Терехова запрацювали першого грудня дві тисячі двадцять другого, щоб у складні місяці зими в умовах війни зігріти людей. З тих пір у пунктах видали більше двох мільйонів гарячих обідів. Щодня це близько тридцяти двох тисяч порцій. І все це на тридцяти шести кухнях дев'яти районів Харкова.
Постоянно все свежее, пос- постоянно все очень вкусное. Так что очень мне нравится.
Бюджет экономится, и разнообразие в еде появляется как бы.
Д- Очень хорошо. Большая помощь, большое спасибо.
Лучше бы работать и не ходить за обедами. Но если такая жизнь, что сделать? Хорошо, спасибо. Нет хорошей жизни. Стариков много, вы ж видите там в очереди. А так, когда это все закончится?
Я інвалід третьої групи, пенсія в мене дві тисячі триста. Ну, сюди я приїжджаю, дай Бог здоров'я всім і нашому меру за те, що вони таке організували. <clears throat> Ну, а так, все дуже гарно. В цій школі дуже хорошо кормлять і дуже вкусно, ніколи не солене, не вонюче, все свіже. Особливо булочки в них дуже гарні, які вони саме печуть. Дуже гарний борщ, дуже гарний, домашній. У мене мама вісімдесят сім років, вона не ходяча. Ну, мені дають по її удостоверенню їду. Ну, а так все хватає, дай Бог, щоб було далі. Дай Бог, спасибо цим людям, які роблять. Дуже гарні люди, дуже привітливі. Жалко, що в масках, ну, улибаються завжди.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Новини Харків.